Вітаю вас, малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці 9 класів, які готуються до теми «Німеччина в другій половині 19 століття і до Першої світової війни». Сідайте або лягайте зручніше, запасайтеся смаколиками, на вас чекають знання. Як ми з вами пам'ятаємо, об'єднана Німецька імперія утворилася в 1871 році внаслідок перемоги у франко-німецькій війні. Коронація імператора Вільгельма відбулася в дзеркальній залі Версальського палацу французьких королів, що саме по собі було додатковим приниженням для французької армії. Німецька імперія проіснувала 47 років, аж до закінчення Першої світової війни. Сучасники називали її союзом між левом, півдюжиною лисиць і двома десятками мишей. Не безпідставно. Як ми бачимо з діаграми, левом була Прусія, яка становила більше 60% серед населення території Німецької імперії. Лисицями були Баварія, Саксонія, Вюртемберг і інші великі німецькі князівства або королівства. До двох десятків мишей відносили менші князівства. Ухваленням Конституції 1871 року завершилося об'єднання Німеччини. Німецький імператор, який міг бути виключно король Пруссії, мав повноваження верховного головнокомандувача та призначав уряд, який очолював канцлер з широкими повноваженнями. В цьому немає нічого незвичного, з огляду на те, що Отто фон Бісмарк писав цю конституцію під себе. Як на ті часи, німецька конституція була доволі демократичною. Чоловіки віком від 25 років обирали парламент Рейхстаг, який ухвалював закони. А щоб випадково парламент не ухвалив нічого зайвого, там була верхня палата Бундесрат, яка складалася з представників від німецьких земель. Оскільки в німецьких державах були різні закони, їх було потрібно узгодити за єдиним зразком. Стандартом послужило, звичайно, Пруссія. Запроваджується єдина грошова система, єдина система судочинства, здійснюються заходи, спрямовані на зниження національної культури і самобутності народів у складі Німеччини. Капелюшок, який ви бачите на малюнку, називається Пікельхельм. Художник зобразив під ним народи, накриті пруською державною системою. У 1873 році почалася боротьба Бісмарка з католицькою церквою, яка отримала назву Культуркампф.
Позиції католицької церкви були особливо потужними в південно-німецьких князівствах і Познані, яка раніше перебувала в складі Речі Посполитої. З'явилася низка розпоряджень, які фактично забороняли викладання в школах польською мовою, а польське духовенство позбавили права нагляду за школами. Надалі польську мову вилучили з судочинства і адміністрації. Навіть польські імена і географічні назви змінювалися на німецькі. Соціалісти не любили Бісмарка, а Бісмарк не любив соціалістів. Спеціальним антисоціалістичним законом заборонялися будь-які зібрання, які мали на меті повалення суспільного ладу. Робітничі союзи, збори. На малюнку ми бачимо лібералів, які побоюються, що Бісмарку, який цілиться в соціалістів, ніщо не заважає спрямувати свої закони проти лібералів і знищити демократію в Німеччині. За що Бісмарк не любив соціал-демократів? Вони хотіли побудувати справедливе в їхньому розумінні суспільство, в якому будуть чесно розподілятися національні багатства. Цікаво, що комуністи теж не любили соціал-демократів, тому що соціал-демократи хотіли досягти соціалізму законним шляхом, а комуністи шляхом революції та встановлення диктатури пролетаріату. Але остаточно перемогти соціалістів Бісмарку не вдалося. В Німеччині розвивалася промисловість. І тому кількість робітників неухильно зростала і надалі продовжувати не зважати на їхні вимоги було неможливо. Зважаючи на це, Бісмарк починає політику соціального реформізму, так звану еру робітничого законодавства. Вона передбачала упровадження системи соціального страхування на випадок хвороби, каліцтва і пенсійного забезпечення з 70 років. Зовнішня політика Бісмарка мала на мету міжнародну ізоляцію Франції, яка шукала союзників для військового реваншу. І тому Бісмарк вирішив утворити союз з Австро-Угорщиною і Росією. Щоб усунути суперництво між союзниками, укладається договір про розподіл сфери впливу на Балканах. Австро-Угорщина мала домінувати в західних областях Балкан, а Росія в східних.
Обидві імперії навіть домовилися підтримати одна одну у разі війни, а арбітром у їхніх відносин мала виступати Німеччина. Але поступово стосунки між Росією і Австро-Угорщиною загострюються, і утворюється нова конфігурація сил. У 1882 році до Союзу Німеччини і Австро-Угорщини приєдналася Італія. У результаті було створено Троїстий Союз. Як ми бачимо на малюнку, художник вважає, ніби Італія явно не дотягує до високого статусу своїх нових союзників. До тих пір, поки я канцлер, у Німеччині не буде ніякої колоніальної політики, казав колись Бісмарк. Він вважав, що колоніальне питання може посварити Німеччину з Великою Британією. Але Німеччина потребувала сировини та додаткових ринків збуту, а світ давно був поділений. І у період 1884-1885 років були створені німецькі колонії у Південно-Західній і Східній Африці. Але це було майже ніщо у порівнянні з великими колоніальними імперіями. У 1890 році новий кайзер Вільгельм ІІ відправляє Бісмарка у відставку. На його думку, системи Союзу Бісмарка були надто складними і потребували спрощення. Він бажає на кожному весіллі бути нареченою і небіжчиком на всіх похоронах, сказав залізний канцлер про імператора Вільгельма. Минулі вже ті часи, коли інші народи ділили між собою землі й води, сказав новий канцлер Німеччини фон Бюлов. Ми вимагаємо собі місця під сонцем. І Німеччина переходить до світової політики. Це передбачало створення потужного військового флоту, збільшення витрат на військове озброєння і, головне, доволі агресивна зовнішня політика. У 1913 році військові витрати становили 50% бюджету Німеччини. На малюнку ми бачимо, як Німеччина, Британія та США щодуху роздувають свої флоти, а між тим для Великої Британії її військова морська перевага була питанням життя і смерті. Поступово між Британією і Німеччиною починають вимальовуватися деякі причини Першої світової війни. А на цьому я із вами прощаюся. Знову нагадую, що жодні навчальні фільми не замінять вам вдумливого читання підручника та виконання домашніх завдань. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.